Я був з вами спочатку, ще на горки, коли ви злагодження проходили, я приїжджав до вас в АТО. Я горжусь був, що я був з вами і був серед вас. Але мені дуже жаль, що не зумів я своїми руками закрити вас усіх. Що багато наших хлопців пішло на небо, але вони не пішли в нікуди. Бо захистити маму свою, сестру, жінку і дітей гріхом не являється. Тому наші хлопці більше не раби. Вони є сини Божі.
Медаллю «Захисник Батьківщини» нагородити посмертно Зозулю Максима Петровича. У самісінькому бізнесовому центрі міста п'ятнадцять років тому Олена працювала в одній з крамниць в дев'яносто п'ятому кварталі. Максим на будівництві поруч. Там і познайомилось майбутнє подружжя Зозуль.
Я у нее все мороженое скупил. Вот. И вот так они познакомились. И как-то быстро он ввел ее в нашу семью.
Полгода повстречались и поженились. Ну вот. Прожили пятнадцать лет в браке, ну, могло бы быть шестнадцать. Деток родили. Дочку сильно хотел. Ну, первый родился сынок, а дочечка спустя десять лет. Вот. Ну, повоспитывать особо не удалось.
Майбутній майстер з євроремонтів Максим Зозуля у родині був найменшим. Сім'я жила достатньо скромно, хоча й не бідували, розповідає старша сестра. Батьки, як і більшість у радянському минулому, працювали тяжко, від дзвінка до дзвінка. Мама – монтером на електропідстанції, що обслуговує трамвайні лінії, батько – під землею, спочатку шахти «Гігант», а згодом «Родіна».
Максим всегда тяготел к такому творчеству. Он занимался в художественной школе, рисовать очень хорошо умел. Эм, занимался вот какие-то вот модели, помните, такие делали Или моделирование называлось раньше, моделированием занимался. Очень любил спорт, играл за волейбольную команду, школа одиннадцатая, да, пока вот не выпустился. И я помню, что потом еще, когда он уже пошел, ну, уже был взрослым, то организовал во дворе молодежную команду волейбольную, и вместо того, чтобы пить пиво где-то, они играли в волейбол и футбол все.
Зазвичай небагатослівний Руслан невтомно розповідає про свого друга Максима Зозулю. Хлопці жили на одному мікрорайоні, разом вчились, товаришували й після школи.
Мы познакомились еще в школе с первого класса, сидели за одной партой, ходили вместе на бокс, на кружки. Мы постоянно с ним дружили, друг друга в гости ходили. Он у меня был боярином на свадьбе.
Максима і Руслана доля звела знову вже дорослими.
Приехал в часть, когда по повестке призвали, Ма- Максим уже день там находился. Мы все время вместе были. И вместе ж ездили в Черкасское учиться на артиллеристов. Он всегда был водителем. Его отправили в Хмельницк за автомобилем, а мы продолжали учиться на артиллеристов.
Он служил в Киеве в автобазе, водителем был. Ну, у него, получается, он автобус водит, машину, в общем, все категории, кроме последней.
Водієм Максим був під час строкової служби. Вправність за кермом стала в нагоді і в іншому житті, в зоні проведення антитерористичної операції.
Во время боевых действий он водил машину, то было ему очень страшно, там, потому что ответственность за то, что кто, ребята сидят в кузове, а вдруг он немножко где-то ошибется.
Макс був щасливчиком, пригадують товариші по службі. Мабуть, кажуть військовослужбовці сорокового батальйону, це через його веселу вдачу. двадцять дев'ятого серпня з-під Іловайська із блокпосту сорок нуль один на УАЗику Максиму Зозулі вдалося вивезти побратимів у Червоносільське.
По машине не попала даже ни одна пуля, ни один осколок. Он як-то, ус- получилось, проскочил, вывез нас.
У селищі вдалося сховатись не лише кривбасівцям. Разом із ними була розвідка третього окремого полку спецпризначенців, бійці Добробату «Донбас». Українці майже півтори доби тримались в оточенні в Червоносільському. Донбасівці захопили один танк і підбили одну бойову машину піхоти, а тридцять першого серпня по обіді хлопцям довелось скласти зброю, бо російська регулярна армія почала стріляти в будинки із мирним населенням, а підтримка з українського боку так і не надійшла.
У них стрелять нечем, они, ну, звонят и прощаются с нами, говорят: все, прощай, потому что нам ни подмоги, ничего нету, ну, в общем, ну, нету ни, ни боеприпасов, ни чем отстреливаться.
І знову пощастило. В полоні пробули лише добу. Бійців Кривбасу тоді вдалося витягти Червоному Хресту.
Ми так зустрілись, мене відразу не впізнали, там возили мене. І це все в пилюці було. Я дивлюсь, там два КАМАЗа повністю забиті нашими хлопцями, що їх видали з полону. Я загрузився, і якраз з лівої сторони Макс стоїть. Він так, він мене впізнав, я хоч мало хто мог мене впізнати, обнялись, дуже радий був його бачити.
Приехал сюда, то тоже три дня отсыпался, ничего есть не хотел. И, ну, в общем, это, конечно, в общем, ночами и в окопы мы прыгали. И, ну, я думаю, это, наверное, как у каждой жены.
Місяць осені дві тисячі чотирнадцятого Максим пробув вдома. Разом із хлопцями переймався ймовірним розформуванням сорокового батальйону тероборони.
Хлопці переконують, вони готові йти в бій і захищати свою землю та рідне місто у попередньому складі, бо їх поріднили ворожі кулі та окопи. Вони виконали свої завдання, навіть ті, до яких їх не готували, тож сподіваються на якнайшвидше вирішення ситуації.
Оставить батальон э, сороковый в покое, не расформировать. Второе, нормально его укомплектовать, оснастить, оснастить и э, нормально обучить, а не так, как мы тогда пять дней стреляли и потом рубились под Иловайском, выписывали люлей и российской армии кадров.
Тоді батальйон і справді доукомплектували і нагодували солодкою обіцянкою.
Сказали, что так как они побывали в плену, то сороковый батальон будет по Днепропетровской области охранять блокпосты. На самом деле э, двадцать второго декабря, за десять дней до Нового года, да, м, сели, поехали. Ну вот, два часа проехали, потом им только сказали, что они едут, ну, в Дебальцево.
Там від кадрових військових сусідньої Російської Федерації, з якими доводилось спілкуватися, вже вкотре хлопці слухали нісенітниці про кров російськомовних немовлят, коли, на які саджають дітей, та інші нісенітниці, щедро нашпиговані у голови сусідів пропагандою.
Муж говорит: как детей едим? Говорит, у меня дома дочка маленькая и сын. Говорит, вместо того, чтобы их воспитывать, я сюда пришел, чтобы вас остановить. Как едим детей? Вы чё?
Всегда говорил, нельзя их пропускать ни в коем случае. Это звери, это, это наша тишина, это наше спокойствие. Ни в коем случае нельзя сюда шагу давать ступить. <clears throat> До последнего будут стоять.
Під час операції під Іловайськом Олексій стояв на сорок нуль три, тож із Максимом Зозулею ближче познайомитись вдалось саме у Дебальцевому.
Чим дійсно він вирізнявся? Тим, що він ніколи не нервничав, можна так сказати, і завжди улибався. Він оце його улибка була сама така, ну сказати, коли всі на нервах, то він завжди улибався. На нього не було ніколи, що не глянеш, завжди усміхнений.
Вдень обстріл, вночі диверсанти. І так понад місяць. У холоді, заметілях, без належного харчування і санітарних умов бійці тоді вже сорокового окремого мотопіхотного батальйону тримались на опорниках, тримались з усіх сил.
Ніч вгризається відірваними пальцями в небеса, забризкані в крові. Путін в Мінську жде капітуляції, та регоче у відповідь Дебальцеве: брешеш, суко, ми ще живі. Ми тоді під Мойшею стали по-хорошому на своїй нареченій землі. Ти прийшов непрошений, отже будеш скошений, зогниє, забудеться і слід. Все ми можемо. У нас на двох з Сережею криворізька юність за плечем, і ріжки заповнені у кожного, і достатньо духу переможного. Україно, ми живі ще.
За два тижні батальйон «Кривбас» поблизу Дебальцевого втратив двадцять трьох бійців. Серед них і тато Андрія та Марійки Максим Зозуля.
Близько дві часа ночі ми вже попали в таке, ну, можна сказати, полуоточення. Ззаді нас вже знаходились групи Д Р Г. Так як мене поставили старшим над цим блокпостом, то нас було одинадцять чоловік. Плюс е, там, ну, був допоміжний блокпост, колодязь знаходився. Там, там знаходилося ще шість наших товаришів. Тому так сталося, що нам треба було зайти в, в самий посілок Дебальцево і зачистити всі Д Р Г.
Диверсійно-розвідувальна група противника зайшла в тил. Хлопці не встигли виконати завдання – зачистити Дебальцеве від таких самих Д Р Г.
Вони обійшли нас і почали стріляти нам взад. Тобто ми розвернулися, пішли на них, але ми не побачили, що Максима зразу поранено. Ми його почали бінтувати, ми не бачили, у нього було декілька поранень. Ми основне йому прийшлося під каску. Ми не бачили цього. Тому що ми побачили, що з плеча кров йде, бронежилет зняли, вроді тіло, ніде кров не знайшли, це тільки з плеча. Ми забінтували, але бачимо, що йому дуже зле.
Они его успели вывести, на крест отвезли. И потом с креста приехали, сказали, что он помер.
Тоді ми хоронили Юру Козлова. Його теж привезли на Інгульці у нас. І хлопці прибігають, кажуть, що Макса Зозулі нема.
Две машины ехала, одна с ранеными, другая уже с двухсотыми. Вот. И попали опять под обстрел, обстреляли их. Вот, сепаратисты. И машина эта затерялась. Получается, я еще выясняла через волонтеров, искала, м, куда делась машина. Никто не мог мне дать четкого ответа.
Спілкуючись з Максимом Зозулею, який перебував на лінії вогню, рідні щосили відганяли від себе темні думки, навіть одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого, коли вже втратили з ним зв'язок. Лише у квітні за експертизою Д Н К чоловіка вдалося знайти і достойно провести в останню путь.
Поки мама Олена на роботі, за маленькими зозулятами доглядає бабуся Інна. Вона намагається уникати дитячих майданчиків, на яких би татусі гуляли з дітьми, аби уникнути зайвих запитань від трирічної онуки Маші.
С Андреем были у нас, конечно, сразу сложности немножко. Он, конечно, задавал неоднократно вопрос, почему мой отец, почему мой папа. Объяснялось ему, что ну, получился, завязал с собой, он был первый, в первых рядах. Ты слышал, что у гроба твоего отца, когда хоронили его, военные рассказывали, они не врут, что вот эти минуты, что они вот первые шли, которые это впереди попали на засаду, они им сохранили жизни, и они рассказывают, что они дали нам, оставили нам жизнь, они сохранили, дали возможность сгруппироваться и с меньшими потерями вот выйти как-то с этого боя. Они благодарили твоего отца за то, что они стали живы. Я говорю, пойми, он твой герой, это герой, люди, и он погиб от русской пули.
Дочечка э, в садик ходит, в ясельную группу еще три годика. Девочка характерная. В общем, мы с Андрюшей ее воспитываем, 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 воспитываем. Там, в общем, такая очень требовательная. Если ей что-то надо, то она добьется своего.
Одне неможливо. Навіть характерній Маші не під силу повернути татка з неба.
Задает мне вопрос: бабушка, а если бы я была сыночком, папа был бы со мной тогда? Как можно отвечать на такие детские вопросы? Это очень сложно, очень тяжело. Больно смотреть на эти расстрелянные детские души русскими пулями. Эти Разбитые градом сердца матерей, которые похоронили своих сыновей, этих рано поседевших жен, которые, которые чтут, помнят, любят их. Но за это они ответят, ответят перед Богом, перед людьми. Это наш щит и меч, мы за них молимся, мы с ними, они не одни. Возвращайтесь, ребята, живыми. Мы вас ждем.